Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі історію, яка називається «Гаррі Поттер і Орден Феніксу». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти фінансово підтримаєш наш канал. Дякую. Літо після подій турніру трьох чарівників було важким для Гаррі. Він знову опинився в будинку Дурслів на Тисовій вулиці, де його тітка Петунья, дядько Вернон і кузен Дадлі продовжували ставитися до нього так, наче він був тягарем. З кожним днем Гаррі ставав все більш роздратованим. Після гибелі його друга Седріка і повернення Волан-де-Морта він відчував постійну тривогу і небезпеку, але був змушений терпіти щоденну нудьгу і ізоляцію. Гаррі відчайдушно чекав на новини від своїх друзів Рона і Герміони, а ще від свого хрещеного батька Сіріуса Блека, які мали тримати його в курсі того, що відбувається в магічному світі. Але тижні минали, і жодних листів не надходило. Хлопчик відчував себе залишеним і забутим, що ще більше його злило. Одного вечора Гаррі та його кузен Дадлі поверталися додому після прогулянки. Дадлі, як завжди, намагався дражнити Гаррі, але цього разу у нього це не вийшло. Гаррі був надто роздратований і злий, щоб реагувати на знущання свого кузена. Їхня суперечка розгорталася, і Гаррі вже збирався дістати чарівну паличку, коли раптом сталося щось несподіване. На вулиці стало неймовірно холодно, і раптом з'явилися дві тіні, що рухалися до них крізь темряву. Це були дементори, жахливі створіння, що висмоктують всю радість та спогади і залишають лише холод і відчай. Дементори з'являються лише в магічному світі, а тут, у світі маглів, їх присутність була неочікуваною. Дадлі, не маючи уявлення про те, що відбувається, був паралізований страхом. Гаррі, намагаючись врятувати кузена, був змушений використати своє закляття Патронуса, щоби відігнати дементорів. Його сріблястий олень Патронус прогнав чудовиськ, але це було серйозне порушення правил для неповнолітніх чарівників. Коли дементори зникли, Гаррі зрозумів, що накоїв великої біди. Він використав магію у світі маглів, і це порушення могло призвести до серйозних наслідків. Ледь повернувшись додому, Гаррі отримав сову з Міністерства магії, у якій йому повідомили, що його виключають із Хогвартсу і викликають на слухання через незаконне використання магії. Гаррі почувався розчарованим, його чекають неприємності, а він навіть не мав уявлення, чому дементори взагалі з'явилися у маглівському світі.
Коли ситуація стала зовсім напруженою, до будинку Дурслів з'являються несподівані гості. Це члени Ордену Фенікса, таємної організації, яку заснував Дамблдор для боротьби з Волан-де-Мортом. Вони прибувають, щоб забрати Гаррі до безпечного місця. Серед них був Муді Грюм, чарівниця Тонкс та інші чарівники, які тепер захищатимуть Гаррі від небезпек, що насуваються. Члени Ордену Фенікса забрали Гаррі до нового місця на Гріммо Плейс 12, де тепер знаходиться штаб Ордену. Цей дім належав родині Сіріуса Блека, хрещеного батька Гаррі. Однак навіть Сіріус не любив цей будинок, бо його родина колись підтримала темні сили, і тут панує похмура атмосфера. Гріммо Плейс був старим і темним домом, де багато кімнат було покрито пилом і забутими спогадами. Але тут Гаррі нарешті зустрів Рона, Герміону та інших членів ордену, які розповідають йому більше інформації про те, що відбувалося в магічному світі. Орден Феніксу відновив свою діяльність після повернення Волан-де-Морта. Вони працюють таємно, намагаючись зупинити зростання влади темного чаклуна і його послідовників – смертожерів. Дамблдор намагався переконати Міністерство магії в тому, що Волан-де-Морт повернувся, але міністерство відмовляється визнавати цю загрозу. Натомість вони приховують правду і замовчують всі повідомлення про Волан-де-Морта, щоби не викликати паніку. У штабі Гаррі зустрічається з багатьма чарівниками, яких він знає. Це місіс Уізлі, мама Рона, яка турбується про своїх дітей і про інших молодих чарівників. Тонкс – молоду і енергійну чарівницю, яка може змінювати свій вигляд, і Сіріуса, який радіє зустрічі з Гаррі, але відчуває певне розчарування через своє вимушене перебування в цьому домі. Гаррі повідомляє, що йому належить з'явитися на слуханні в Міністерстві магії через використання заклинання Патронуса. Сіріус і Орден допомагають йому підготуватися. Директор школи Хогвартс Дамблдор, на щастя, втручається і захищає Гаррі на слуханні, стверджуючи, що дементори не мали бути на Тисовій вулиці, і Гаррі був змушений захищати себе. Після слухання Гаррі зрозумів, що ситуація набагато серйозніша, ніж він думав. Міністерство ставило собі за мету підірвати репутацію хлопчика та зганьбити директора Дамблдора. Тому він захотів знати більше про діяльність ордену і запропонував йому свою допомогу. Але Дамблдор наполягав на тому, що хлопчик повинен продовжувати навчання в Хогвартсі і залишатися в безпеці.
Це засмутило Гаррі, бо він відчував себе відстороненим від подій, які він хоче змінити. Проте незабаром він повертається до школи, і хоча зустріч із друзями приносить йому радість, Гаррі відчував певну напругу. Він знав, що небезпека все ще на горизонті, і попереду на нього чекають ще більше випробувань. Повернувшись до Хогвартсу, Гаррі, Рон та Герміона помітили деякі зміни. Міністерство магії намагається контролювати події у школі, тому на посаді викладача захисту від темних мистецтв з'являється нова викладачка Долорес Амбридж, яка працювала на міністерство і мала на меті встановити жорстокі правила в школі. Амбридж – сурова, лицемірна і зла жінка, яка одразу починає переслідувати Гаррі за його заяви про повернення Волан-де-Морта. Вона прагнула звести на нівець будь-які спроби учнів і вчителів обговорювати справжню загрозу і постійно карала Гаррі за поширення брехні, яка насправді була правдою. Гаррі, розуміючи, що міністерство намагається контролювати Хогвартс і забороняє вчитися справжній магії захисту, вирішує організувати таємну групу для навчання захисту від темних мистецтв. Разом із Роном, Герміоною та іншими учнями Гаррі створює гурток під назвою «Армія Дамблдора», де він навчає своїх друзів заклинанням, які можуть допомогти їм захищатися в реальній битві. Хлопчик навчав своїх друзів найсильнішим захисним закляттям, і група швидко стала згуртованою командою, яка довіряла Гаррі як своєму лідеру. Після початку занять із Долорес Амбридж учні Хогвартсу швидко розуміють, що вони не отримують справжніх знань про захист від темних мистецтв. Амбридж відмовлялася вчити їх практичним навичкам, наполягаючи на тому, що їм достатньо лише знати теорію. Вона стверджувала, що немає ніякої загрози і всі повідомлення про темного лорда – лише вигадки. Вона отримує від Міністерства магії нові повноваження і стає верховним інквізитором Хогвартсу. Це дає їй право впливати на всі аспекти навчання і впроваджувати жорстокі покарання для тих, хто їх порушує. Вона встановила нові правила, забороняла зібрання учнів і намагалася викрити таємні заходи гуртка. Її контроль і суворі покарання, зокрема використання магічного пера, яке залишає на руці учнів болісні шрами, роблять її надзвичайно ненависною серед учнів. Але попри її тиск, гурток Гаррі, армія Дамблдора, продовжувала свої зустрічі.
Серед бажаючих долучитися до гуртка було багато учнів із різних гуртожитків: Джинні Уізлі, Невіл Лонгботом, Луна Лавгуд, Чо Чанг, а також інші знайомі Гаррі. Під час цих зустрічей Гаррі відчував легке хвилювання. Його друзі впевнені, що він може бути чудовим вчителем, адже він сам неодноразово стикався з темними магами і перемагав їх. Однієї ночі хлопчик прокинувся від дивного і жахливого сну. В своєму видінні він побачив, як Волан-де-Морт атакує когось, і за чого відчув нестерпний біль у своєму шрамі. Гаррі поступово усвідомляє, що цей сон був більше, ніж просто кошмаром. Це було реальне бачення подій, що відбувалися з Волан-де-Мортом. Гаррі зрозумів, що він має дивний зв'язок із Темним лордом через свій шрам на лобі. Він відчував емоції Волан-де-Морта, коли той злий або щось планує. Це насторожило Гаррі, адже він не розумів, як цей зв'язок працює і чи може Волан-де-Морт бачити його думки. Хлопчик розповів про все Дамблдору, про свої видіння та біль у шрамі. Директор одразу зрозумів, що ситуація серйозна. Він пояснив Гаррі, що його зв'язок із Волан-де-Мортом є частина стародавньої магії, і це може бути небезпечним. Волан-де-Морт може використовувати цей зв'язок для того, щоб маніпулювати Гаррі або навіть проникати в його свідомість. Дамблдор вирішив, що Гаррі потрібен навчитися контролювати свої думки і захищати свою свідомість від вторгнення Волан-де-Морта. Він доручив професору Снейпу навчити Гаррі оклюменції, магії, яка допомагає блокувати свідомість від проникання зовнішніх сил. Уроки оклюменції із Снейпом стали для Гаррі справжнім викликом. Снейп вважав, що Гаррі слабкий у контролюванні своїх емоцій, і це може стати загрозою, адже Волан-де-Морт може використовувати його почуття проти його самого. Уроки проходили напружено, і Снейп не проявляв жодної м'якості до хлопчика. Гаррі був змушений терпіти суворі напади Снейпа на його розум, під час яких професор намагався проникнути у свідомість хлопчика і розкрити його таємниці. Тим не менш, вони продовжували уплінно тренуватися. Одного разу під час чергового заняття в забороненій кімнаті учасники гуртка «Армія Дамблдора» раптом почули, що хтось намагається проникнути до кімнати. Виявляється, що один із учнів був шпигуном та за наказом Амбрідж повідомив їй про існування таємної групи. Долорес Амбридж вривається до забороненої кімнати разом із групою своїх прихильників і затримує Гаррі та інших учасників гуртка. Вона негайно звинувачує їх у порушенні шкільних правил і незаконному створенні організації, спрямованої проти Міністерства магії. Амбридж особливо зосереджує свою увагу на Гаррі, якого вона давно хотіла покарати за його слова про Волан-де-Морта і підтримку Дамблдора.
Вона вирішує зробити з нього показову справу, щоби залякати інших учнів і переконати їх не піднімати голову проти її влади. Коли Амбрідж повідомляє про відкриття гуртка міністерству, вона була впевнена, що це призведе до виключення Гаррі з Хогвартсу. Проте несподівано з'являється Дамблдор і бере відповідальність за створення гуртка на себе. Він стверджує, що це була його ідея, а не Гаррі, і тим самим захищає учнів від суворого покарання. Однак міністерство та Амбрідж не залишаються просто так. Дамблдор оголошується небезпечним для школи і звільняється з посади директора Хогвартсу. Амбридж отримує повну владу в школі, стаючи офіційно її головним інквізитором. Дамблдор, покидаючи школу, підморгує Гаррі і зникає, залишивши таємниче відчуття, що попереду ще будуть великі події. Після відходу Альбуса Дамблдора Долорес Амбридж починає встановлювати суворі правила, які ускладнюють життя учням та викладачам. З кожним днем нові накази з'являються в стінах школи, обмежуючи свободу учнів. Забороняється будь-яка зібраність, комунікація зі сторонніми чарівниками, а будь-які порушення караються жорстокіше, ніж раніше. Амбрідж також встановлює спеціальні перевірки для викладачів, щоб проконтролювати їхню діяльність. Вона втручається у викладання, змушуючи деяких вчителів, таких як професор Трелоні, залишити школу. Її влада стає все більшою та тиранічною. Попри жорстокий контроль Амбридж, учні Хогвартсу починають таємно чинити опір її правилам. Близнюки Фред і Джордж Візлі стають лідерами цього протесту. Вони влаштували серію розіграшів і магічних диверсій, які підривають авторитет Амбридж. Школа наповнюється вибухами магічних фейерверків, а на стінах з'являються жартівливі написи. Це піднімає бойовий дух учнів і дає їм надію, що Амбридж не зможе повністю придушити їхній опір. Фред і Джордж також запускають новий бізнес. Вони продають свої винаходи іншим учням, зокрема різноманітні магічні цукерки, які викликають нудоту або тимчасову втрату свідомості. Ці продукти стають засобом боротьби з владою Амбридж. Однієї ночі Гаррі Поттер знову переживав жахливе бачення. У своєму сні він бачить, як Волан-де-Морт катує його хрещеного батька Сіріуса Блека у Міністерстві магії в таємничому відділі під назвою «Відділ таємниць». Гаррі відчуває нестерпний біль і страх за життя Сіріуса. Це бачення настільки реалістичне, що Гаррі переконаний, що Волан-де-Морт утримує його хрещеного батька в полоні і може вбити його будь-якої миті.
Хлопчик вирішує негайно діяти. Він вірить, що Сіріус у небезпеці, і це змушує його діяти швидко, незважаючи на попередження друзів бути обережним. Він переконує Рона, Герміону, Джинні, Невіла і Луну супроводжувати його до Міністерства магії, щоб врятувати Сіріуса. Друзі використовують магічних істот, яких бачать лише ті, хто бачив смерть, щоби дістатися до Лондона. Ця подорож стала ще одним випробуванням для них усіх, але друзі не кидають Гаррі і залишаються з ним, незважаючи на небезпеку. Прибувши до Міністерства магії, група знаходить вхід до відділу таємниць. Це таємне місце, де зберігаються найважливіші таємниці чарівного світу. Серед лабіринтів і дивних кімнат Гаррі і його друзі знайшли вісь пророцтв, кімнату, де зберігаються магічні кулі пророцтва. Там вони дізналися, що Волан-де-Морт не просто хотів вбити Сіріуса, він шукав важливе пророцтво, яке пов'язане з Гаррі Поттером. Поки Гаррі намагався знайти Сіріуса, на них напали смертежери, серед яких була Белатриса Лестранж, жорстока і безжалісна чаклунка, яка була родичкою Сіріуса Блека. Смертежери почали переслідувати Гаррі та його друзів, намагаючись захопити їх і отримати пророцтво, яке є важливим для Волан-де-Морта. Битва у відділі таємниць стала справжнім викликом для учнів Хогвартсу. Вони змушені використовувати всі свої навички захисту від темних мистецтв, які Гаррі навчав їх у гуртку, щоби захиститися від досвідчених смертежерів. Це страшна і важка битва, і кожен з учасників демонстрував свою сміливість і вірність один одному. Коли ситуація здалася безнадійною, на допомогу прибув Орден Фенікса. Сіріус, Люпин, Муді та інші члени ордену з'явилися, щоб допомогти Гаррі та його друзям у битві зі смертежерами. Вони вступили в сутичку з темними магами. Сіріус б'ється пліч-опліч із Гаррі, і їхній зв'язок, як хрещеного батька і сина, став ще міцніше під час битви. Вони разом протистояли Белатрис Лестранж, але в один жахливий момент вона вразила Сіріуса смертельним закляттям Авада Кедавра, і він впав крізь завісу у відділі таємниць. Смерть Сіріуса стала для Гаррі надзвичайно болісною. Він не міг повірити в те, що сталося, і намагався кинутися за ним, але Люпин зупинив його. Гаррі втратив єдиного родича, якого любив, і це стало для нього величезним ударом. Белатриса тікає, сміючись над тим, що вона зробила. І Гаррі в пориві гніву женеться за нею, намагаючись покарати за смерть Сіріуса. Він навіть використовує закляття Круціатус, яке викликає біль, але закляття виявляється недостатньо сильним, оскільки Гаррі не може по-справжньому віддатися темним почуттям.
Раптом в цей момент в міністерстві з'явився він, темний лорд Волан-де-Морт, і Гаррі стикається зі своїм головним ворогом лицем до лиця. Гаррі Поттер відчув справжню загрозу від темного чаклуна, але також і свій власний гнів через втрату Сіріуса Блека. Волан-де-Морт намагався захопити контроль над Гаррі через їхній магічний зв'язок, але любов і спогади до близьких людей допомогли хлопчику опиратися йому. Коли все здалося вже втраченим, на допомогу прибув Дамблдор. Він вступив у противостояння з Волан-де-Мортом в дуелі. Їхня магія настільки могутня, що Міністерство магії практично зруйноване внаслідок бою. Дамблдор виявив неймовірну силу і спокій, борючися із Волан-де-Мортом, але темному чаклуну вдається втекти. Міністерство магії, яке раніше відмовлялося вірити у повернення Волан-де-Морта, тепер змушено визнати правду. Темний чаклун повернувся. І це означає, що магічний світ стоїть перед новою війною. Після битви Дамблдор розповів Гаррі правду про пророцтво, яке Волан-де-Морт так жадав отримати. Він пояснив, що це пророцтво було створено ще до народження Гаррі, і в ньому йдеться про те, що лише Гаррі Поттер зможе перемогти Волан-де-Морта або буде ним переможений. Пророцтво говорить, ніхто, крім одного, не може перемогти Темного Лорда, і обидва не зможуть жити, поки живий інший. Це означало, що доля Гаррі і Волан-де-Морта пов'язана, і що один із них повинен загинути, щоби інший міг вижити. Ця правда шокувала Гаррі Поттера. Він розуміє, що його доля – протистояти Темному Лорду, і що їхня битва є неминучою. Після того, як Корнеліус Фардж із Міністерства магії власними очима побачив повернення Волан-де-Морта, він відновив Альбуса Дамблдора на посаді директора школи Хогвартс. Після важкого навчального року Гаррі, Рон та Герміона повернулися додому, але тепер вони вже не ті, що були на початку. Вони пройшли через випробування, втратили друзів і зіткнулися з реальними небезпеками, але їхня дружба стала ще міцнішою. Гаррі важко переживав втрату Сіріуса Блека, а ще він також розумів, що повинен продовжувати боротьбу. Він має друзів, які підтримують його, і тепер він знає свою головну роль в майбутній битві проти Волан-де-Морта. Хоча літо може бути важким для Гаррі, він вирушає додому з відчуттям, що попереду на нього чекають нові виклики, але він більше не самотній. Він готовий продовжувати боротьбу за світле майбутнє чарівного світу. Та гідно дивитися у вічі викликам, які на нього чекають попереду.
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.